Всім привіт! А сьогодні я прийшла у Brookhaven, у нас вийшла обнова недавно або давно, я не пам'ятаю, я не дивилася, чесно. І ми будемо дивитися, яка в нас обнова вийшла на самій аватарці. Як я давно не заходила в Brookhaven, що не бачила, що тут змінилось. Прошу на мою кофточку не дивитися, тому що вона в мене просто тупо не прогрушається в Брукхевені. А, чекайте, секунду, дайте я оце заберу, так, а, і чуть-чуть, може, збільшу графіку, щоб було видно, що це. Я в шоці. Напишіть в коментарях, наскільки це давно сталося, бо я чуть-чуть не знаю, наскільки це давно сталося. Це оця вся обнова. О, бо, що це? Так. Ну тут оця залишилась таке саме. Тут у нас японська їжа, а, італіянська піца. Так, ну тут нібито все одне й то саме, тільки додались оці великі такі штучки. От цього, ні, оце було. А, а гам, де гам? Ага, вовен. Та? Та. Ну, це, ну, змінилося, дуже змінилося. Тут дві сходинки. Ну, знаєте, я скажу, я звикла більше до старого Брукхевена, він мені рідніший. А це вже ніколи не буде простим Брукхевеном. А отуда наверх можна вилізти. Ми це потім подивимося. Так, бургер. Пам'ятаєте, який він колись був такий затишний, маленький, без поверха одного, чи тут нема другого поверха? Так, тут у нас туалет. Тут кухню додали. Це... Ого, ще й е, <laughs> назвемо це Макдрайв. Е, прям ціни, це супер. Е, мотель. Мотель це зовсім ще жорстче. Мотеля в нас тепер тут два поверха. Я от пропоную отако зайти от сюди і подивитися. Ми можемо вибирати, яке ми хочемо, який ми хочемо сам мотель. Ну, давайте виберемо щось типу оцього. Хай воно прогрузиться. О Боже, ми можемо вибирати. Це, ну, це супер класно. Я в шоці, чесно кажучи. Е, ну, бо ну, це, це для мене шок, тому що я, ну, давно не заходила. І, напевно, це вже давно сталося. Моя улюблена... А є мій улюблений білочка, моя улюблена? Нема.
Додались купа оцих всяких штук на телевізорі. Нема моєї улюбленої білочки. Виключаємо і хату забираємо. Так, все. Тут є мотель таймер. Тобто він, цей мотель, він зникне за деякий час, такого ніколи не було. Тепер йдемо дивитися, чи ми можемо отута зайти на другий поверх. Чи ми не можемо? Так, а, це вже, типа, це вже і є другий поверх, в сенсі тут все разом. Ну, просто даху нема. Ми це просто перестрибнемо. Але туди наверх, я так розумію, залізти неможливо. Чекайте, а ну виходимо. Та, туди наверх неможливо залізти, чи можливо? Ні, туди можливо якимось чином залізти, але яким я не знаю. Так, е, значить, ну, от тут у нас, в принципі, ніфіга не змінилося. Давайте, давайте я заспавню якусь машинку. Воно ніфіга не швидше їде. А що по машинках, між іншим? У нас дався отакий попригунець. Ага, це віп. Чуть-чуть помилилась. От це. Це, це що за пароход? Боже, я в шоці. Добре, йдемо далі. Далі. Ну, от з таких машин, в принципі, ну нічого не додалось. Правильно? А, оця качечка додалась. І все, в принципі. Більше нічого не додалось. Так, е, давайте заспамимо мою улюблену машину. Де вона є? Я не можу знайти... Ви не оріть, що ви її видалили. Боже, ні. Во. Не видалили, це добре. Так, сідаємо. Так, чуть-чуть на розворот підемо. Так, ми нікого не підхоплюємо. А, так. Дитячий будинок. Дитячий будинок, ага, той садочок. Ой-ой-ой, в мене зараз серце защемить. Ой, ні. Так, ну, тут така хатинка. Колись було краще. Тут отака. Ну, колись було краще, набагато краще. Колись воно таке рідне все було. Так, добре. Ви бачите, що зі школою сталося? Ми під'їдемо швидесенько. На щастя, з лікарнею нічого, з поліцією теж нібито. Ні, ми зараз ще підемо перевіримо, чи з поліцією щось сталося. Так, в, бру... в нашій школі. Так, оце залишилось таке саме, але додали ще от цю. Е, англійський клас, вихід. Е, так, а оце таке саме? Е, так, це таке саме, ну там чуть-чуть змінилося все. То теж таке саме.
Auto room. Ого. Подивіться, чокнутись можна. Так. Ой. Тут прям ще й такі, знаєте, озвучка. Угу. Це типа, падай, Оля. Так, е, ми, ну, тут нічого нема, це як заві... ну, таке щось просто для декорації. Тут а, оце все, оце, оце таке щось все не потрібне, та? Ліземо на дах, подивимося, чи на даху щось. Ну, на даху, як завжди, все одне і таке саме. Ну, школа майже не змінилась, коротше, можна бігти назад в наш, наш Бетмобайл. І можна, в принципі, їдемо до лікарні. Ой, не до лікарні, а до поліції. Лікарня залишилась у нас незмінною. Це, угу, да. Оль мрій, що вона незмінна. Поліція. Нас забрали нашу любиму секретку. Це, ну, це не по-людськи, розумієте? Добре, давайте подивимося, чи в нас є ще в оцих камерах, чи в нас є, є. Е, оті секретки з вентиляціями. Нам додали такі всякі бойові ті. Ми можемо подзвонити дев'ять один один. Уявіть, я зараз натисну і реально подзвоню в дев'ять один один, а не в Roblox. Так, йдемо сюди. Опа, гелікоптер. Так він в мене є. Злітаємо. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Так. Ой, чекайте, чекайте. Мені чуть-чуть забула, як, як тут керувати, розумієте? Давно не керувала. Так, а давайте полетимо. Я знаю, куди ми полетимо. Ми полетимо так. Нам треба чуть-чуть вище. І отако вирівнюємося. Отут зменшуємо швидкість. Е, так, чуть-чуть збільшуємо швидкість. Так, оп. Оп-оп-оп-оп. Оп-оп-оп. Оп. Все, зіскакуємо. Та туди можна якимось чином попасти. Ми знаємо, що туди можна, але я пропоную нам заспамити якусь нову хатку, якщо вона в нас ще є, а я вже бачу купа нових хатів. Так, е, значить, давайте дивимося. What is this? Опа, щось цікаве, ну ми це потім подивимося, ми потім ще подивимося, що це. А, можна мені, будь ласка, на хату? Якусь, будь ласка. Так, а, ні, я хочу нормальні хати подивитися, які в нас додались. Може, щось в хатах змінилося.
Ей, щось ніфіга нового. О, дивіться, у нас додалось один, два, три, чотири, чотири хати. Давайте почнемо з цієї. Такий швидкий обзорчик на хати. Е, це у нас такий спалена така офігенна хата. Нічого такого, в принципі, не знаю, чи тут є секретки, але якщо ви хочете, то я пошукаю їх і зроблю на це віддільне відео. М, а, в мене є той таймер. Ні, ненавиджу його. Навіщо вони роблять цей таймер? Добре, добре, добре. Я просто перезайду. Так, значить, у нас отут ще отака хатинка. Зараз воно на мене прогрузиться. Brookhaven Studio. Stage двадцять три. М-м- так. А, це, це супер. А тут можна поміняти якось оці самі штучки? Так, о, є. Так, можна на отаку поміняти. Оце скоро приблизно от нам таке потрібно в листопаді. Якраз на нас ен ел о нападе, от нам підходить. А, так, оце що у нас таке? Ну, тут так. Ну, це в нас кожен день. А, теж щось подібне. Просто зелений фон не йде. А, а чекайте ще раз. Ну, в мене оце зелений задній фон залагав. А, чуть-чуть, що у нас на другому поверсі? На другому поверсі в нас підйом наверх, на який ми зараз удачно підемо і піднімемося. А, значить, йдемо. Йдемо. О, це супер класно. Що це таке? Я не знаю, що це таке, вистрибуємо. А не на ту сторону я вистрибнула, не на ту сторону. Можна мені, будь ласка, до хати тепехнутись, забула як. Так, все. Ідемо, я пропоную відкрити от це, щоб швидше заходити. Так, що у нас тут? Тут у нас гримерка. Тут у нас туалет. Тут у нас гримерка. Тут у нас туалет. Тут у нас офіс. Олічка нічого не вгадала. А, а тут у нас, тут у нас, тут у нас нічого. Так, перезаходимо. Я вже третій раз попадаю на хатинку, е, на шістнадцяту хату. Йдемо дивитися, що це за хата така в нас. Значить, це видно, що це проста хата, там, де можна собі поспати. Е, туди-сюди. Тут у нас такі світлячки, е, швидесенький робимо обзорчик. Тут в нас от це, ну, от балкончик такий, як веранда на задньому фоні. Йдемо дивитися, де в нас буде басейн. У нас не буде басейну. <laughs> Забагато хочу, Оля. Так, йдемо дивитися назад.
Тут у нас така, якби, студія схрещена з туалетом. Це дуже погано, між іншим, бо бачите, тут, типа, ти от ходиш в туалет, тут зразу все, що хочеш, там і робиш, типа. А, ще й з'єднано з кімнатою. Так, тут туалет, а тут така дитяча кімнаточка для сімей. Хата. А, значить, тут в нас ще одна кімната така, одиночна, для брата. <laughs> І все, в принципі, це вся хата. Так, значить, спавнимо наступну цю хатку, у нас вона от ця. Між іншим, я вже шукала якісь тут секретки в Ютубі, ще в Тіктоці треба пошукати. І думаю, що знайду, якщо не знайду, то відео про то не вийде. А, так, значить, в нас тут отака хатинка, ми піднімаємося на верхній поверх, тут в нас такий прям від ен ел о бункер жорсткий. Скоро прилетить ен ел о, ця хата підходить мені. Я її вкраду. А, це типа, е, як, я забула, як це називається, коротше, заб'єм на це. Так, йдемо вниз, значить. А, ми можемо ще вниз піти. Що тут у нас внизу? Тут у нас можна, між іншим, постріляти. А, старт. Я не маю, я не маю чим стріляти. Боже, я не маю чим стріляти, як мені стидно. Так, йдемо. Дальше, значить, у нас тут така... Це якісь, я не знаю, це якась база, непонятно чого. Подивіться, скільки тут пушок. Це супер. Класно, тут у нас одяг. А, це типа щось по типу армії. Хати для армії. Во. Яка я молодець. Ну і тут просто оця вся кімнатка. Я ще в цю не заходила. Давайте швидесенько на shift. А, заходила в неї. Добре, давайте наступну кімнатку. І в нас остання хатинка на це відео, бо про наступну хатинку буде, я думаю, одне відео ціле. А, зовсім віддільне відео. Тому давайте, я пропоную, значить, починати про цю хатинку дивитися. Значить, у нас тут заспавнилась корова, ну та пофіг на неї, хай заскакує, заходь, заходь. А, значить, тут у нас хатинка, туди-сюди. А, включаємо Brookhaven ті ві. Мій улюблений песик і котик. А, значить, тут у нас кухня, а, спальня, туалет. А, виходимо сюди. Отут у нас буде, швидше всього, басейн. Так, тут у нас буде басейн. А, вибачте за якість, я не можу грати на великих якостях. Тут у нас така, якби, бесідка, щоб ми могли посидіти. Та я тебе впускаю, заходь, мені не шкода. Так, а тут у нас спальня, туалет, бесідка, туди-сюди. А, значить, тут у нас картина, яку, напевно, можна залізти. Неправда, я вас намахую. А, ванна.
Дитяча кімнатка, щоб діти могли поспати не в коридорі. І така велика прям студія з'єднана з туалетом. Мені дуже не подобається це, бо, знаєте, ти тут типа спиш, тут зразу ванна, але тут типа туалету нема, тому це, в принципі, добре. Во, туалет віддільно, оце вже класно, мені подобається їхня. Це що, це що таке було? Ми тільки що знайшли секретку, вітаю вас. Ну, ми не будемо в неї залазити, бо я не знаю як. А, але, любі друзі, я думаю, що на цьому наше відео буде закінчено. Всім хочу побажати гарного дня, гарного вечора, гарного ранку, хто як дивиться, на цьому наше відео закінчується. Всім хочу побажати гарного дня, гарного вечора, гарного ранку. Всім па-па!